Любі діти, ми сьогодні з вами поспіваємо і пограємо в гру «Україна має талант». Серед нас є зірки і є журі, яке оцінює спів своїх однокласників. Будемо співати вправу. Послухайте, яку. Зараз будете слухати і одразу починаєте підспівувати. Кожен сам собі. Зрозумійте мелодію цієї розспівочки, зрозумійте висоту звуків, які звучать, як їх правильно проспівати. Зараз оце ми з вами в цьому тренуємося. Увага! Ми співаємо слова «Маму я люблю». Слухайте як.
Маму я люблю, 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 маму я люблю.
Співаємо. Добре. Так, ну ось тепер спробуємо ту ж саму розспівку проспівати. Склад ма, високий звук і довгий звук. Рот треба гарненько відкрити, а потім мелодія рухається вниз. Ви помітили? Дивіться як. Ма, я люблю. Прошу всі разом зі мною. І ма, я люблю. Угу. Міша, ти проспівав? Так, прошу бажаючі. Зараз зірки підводять руку. Де в нас зірки? Хто бажає співати? Є в нас такі. Даша Колодяжна, прошу. Спочатку я, а потім ти. Точно за мною повторити мелодію. Така задача. І проспівати якісно. Журі. Спостерігаємо за співом Даші. Маму я люблю. Даша?
Маму я люблю.
Угу. Журі. Тепер журі підводить руку. Хто хоче сказати про спів Даші? Емілія?
Дуже гарно.
Все сподобалося?
Так.
Так. Всі правила виконала Даша. Вона дістала голосом до потрібних звуків. Емілія, як ти вважаєш?
Я вважаю, що так.
Так, добре. Зірки. Хто співає? Соня Лашкевич. Маму я люблю.
Маму я люблю.
Дякую. Журі. Хто хоче сказати про спів Соні? Даша Колодяжна.
Мені кажеться, що Софія добре виконала цю вправу та ніякої ошибки нема.
А що вона зробила добре, скажи, будь ласка.
Вона попала в нужні ноти та правильно виконала ртом вправи.
Дякую. Як приємно бачити людей, які розуміються на співі. Отже, Соня правильно проспівала висоту звуку, попала в звук, в певну висоту і відкрила рота, щоб голос звучав гарно. Соня, ти молодець, ми тебе похвалили. Так, зірки, прошу. Діана. Маму, я люблю.
Я люблю.
Ой, Діаночка, ми погано тебе почули. Спробуй ще раз. Маму, я люблю.
Я люблю.
Так, от я не знаю, чи розчули зараз. Ага, щось вони почули, руки підвели. Хто хоче журі бути? Хто хоче висловити свою думку про спів Діани?
Я!
Паша, просто ручку підводимо. І вмикай камеру, будь ласка. Віка, слухаємо тебе. Віка, ти говориш?
Вона проспівала красиво і нічого ошибок нема.
Зауважень ніяких. Емілія.
Мені сподобалось.
Так, дійсно було гарно, хоча нам дуже заважає нестабільний інтернет і не дуже Zoom хоче передавати красиві звуки, які співають мої учні, але все рівно ми розчули, що Діана проспівала гарно. Це чудово. Зірки! Хто хоче співати? Прошу, Емілія. Журі, уважно слухаємо Емілію зараз. Мамо, я люблю.
Маму я люблю.
Журі, що скажете? Артем, прошу.
Все було чітко, все просто.
Все просто гарно, все дуже гарно, Артем у захваті, да? А як ти сказав, Артемка, це було чисто? Ти так сказав?
Так.
Да? Це дійсно було чисто. Голос звучав чисто. А він так звучить, коли людина правильно видихує повітря, коли людина правильно відкриває рота, а ще коли людина почула, якої висоти звук, і правильно проспівала цей звук. Емілія молодець, Артем також молодець, бо він все це почув і зрозумів, що це гарно у однокласниці. Чудово! Зірки! Віка?
Мам, я люблю.
Я люблю.
Журі. Ось у нас наша зірка проспівала. Хто хоче висловитися? Соня, прошу.
Мені дуже сподобалося, як проспівала Віка, і я вважаю, що жодної помилки не було.
Чудово. А може, ви не вмієте бачити помилки? Бо ви так дуже добре журі, і всіх хвалите, а помилки то є. Їх також треба вміти бачити. А ну, давайте ми зараз послухаємо Дашу Іванову. Даша. Маму я люблю.
Маму я люблю.
Журі, прошу, хто скаже? Даша Колодяжна?
Мені кажеться, що вона попала в правильну ноту та правильно проспівала цю мелодію.
Тобто все добре, да? Все добре. Ну що ж, чудові у нас співаки у другому Б-класі і чудове у нас добре журі, яке вміє оцінити спів своїх однокласників. Дякую вам. Ну а тепер до нашої пісні. Наша весняна пісня «Свято весни». Так, зараз я вас тут сфотографую з нашою розспівкою. Угу. <clears throat>